Дуже важливий законопроект, який, власне, легалізує криптовалюту в Україні. Про що законопроект? Законопроект встановлює правовий режим криптовалюти і віртуальних активів, визначає особливості права власності, особливості обігу криптоактивів, визначає особливості правового статусу криптобірж та інших суб'єктів, що здійснюють діяльність з торгівлі, зберігання криптоактивів, і також має другу велику частину – це оподаткування. Ми пропонуємо оподатковувати криптоактиви за тією ж самою логікою, за якою оподатковуються на сьогодні цінні папери. Тобто ми пропонуємо оподатковувати прибуток від е, операцій з криптоактивами протягом року. А якщо є відповідно збиток, то збиток переноситься на наступні періоди. Дуже важливо е, розуміти, що ми зробили цей законопроект за зразком регламенту МіКа, це е, регламент Європейського Союзу, і, власне, використали той досвід, який є в розвинутих країнах світу для регулювання цього ринку. Це і Сполучені Штати Америки, це і Японія, і Великобританія, і інші країни, де легалізовані, власне, криптоактиви.